Друзі, всім привіт! Повертається клубний футбол, чемпіонат України. Оболонь Бровар Шахтар, тридцяте березня, друзі. Сьогодні зробимо прогноз на цей неймовірний поєдинок. Матч відбудеться вже в суботу о тринадцятій нуль нуль, тобто о першій годині дня. Ось у Києві на стадіоні Оболонь Арена відбудеться цей а, поєдинок, друзі. Ну що ж, давайте поговоримо про обидві команди і в кінці відео зробимо прогноз по даному матчу. Розпочнемо ми, з, по-перше, з того, що грає перша та тринадцята команда чемпіонату української прем'єр-ліги. Якщо брати останні чотири зустрічі між командами, то тут без шансів, чотири перемоги Шахтаря і всі насухо. В Кубці України в чотирнадцятому році один нуль, дев'ятнадцятий товариський матч два нуль, двадцятий Роберто Де Дзербі, товариський поєдинок, да, і справді це був Роберто Де Дзербі, а ні, перепрошую, ні, це двадцятий був рік, там ще й перед Де Дзербі там також ще грали у двадцять першому, але чомусь тут вони не висвітили, дуже дивно, чому, ну добре. І один нуль у цьому сезоні, шістнадцятого вересня, у першому колі Шахтар виграв один нуль завдяки голу Ігоря Назарини на останніх хвилинах матчу. Оболонь Бровар після того, як поновився наш чемпіонат, зіграли в бойову нічию з Чорноморцем. Далі програли у СК Дніпро один нуль один. Програли Кривбасу нуль один. Перемогли Полісся Житомир і програли Луганській Зорі. Це були останні поєдинки, ну, нічия з Чорноморцем, поразка, перемога над... Перепрошую, поразка. Ну, одна перемога лише в Оболоні, якщо брати ось п'ять матчів, да, після повернення. Олімпіку вилетів, але якщо брати чемпіонат, то з олександрійцями було нічия нуль нуль, але донечан таки зарахували автоматичну перемогу три нуль, виграли Кривбас п'ять два, виграли Ковалівку три два, виграли Минай два нуль. Тобто останні матчі вони показали те, що Шахтар, ну, дуже впевнено себе почував і, в принципі, по ділу Шахтар розібрався зі своїми суперниками. По втраченим балам Шахтар є абсолютним лідером української прем'єр-ліги, Кривбас на другій позиції, але в донечан на дві гри менше. Ось, це фантастика. Шахтар взагалі може відірватися від Кривбаса, від СК Дніпра один на дуже багато балів, але київське Динамо. Київське Динамо! Співвітчизники Оболонь Бровара ідуть на четвертій позиції. Кияни мають усі шанси поборотися з донечанами за титул чемпіонату України. В будь-якому випадку, поки що Шахтар лідер, збірники повертаються, Судаков, Зубков, Конопля, Матвієнко, Микола Матвієнко, да, тобто повертаються збірники.
Ось, яких викликали до національної збірної України. Ось Оболонь Бровар йде в тринадцятій позиції, це зона перехідних матчів. Оболонь Бровар просто жизненно необхідні зараз за бали. Ось, тому якось так. До речі, Оболонь з голами туго. Справді ту, туго. З голами, ось, лише дванадцять забитих м'ячів, ну якось взагалі туго. З голами тільки в Миная менше. Ось. Тільки в Миная менше, але при цьому двадцять п'ять пропущених м'ячів і, наприклад, у Шахтаря сімнадцять пропущених. Ось, до речі, Шахтаря одна з найкращих оборон в лізі. Ось, е, ось якось так. Ну, двадцять п'ять м'ячів це ще доволі таки непогано. Наприклад, Верес, Металіст, Минай, Чорноморець, Полтавська Ворскла. Вони більше пропустили, більше. Але туго з голами, дуже туго з голами. В Шахтаря, в принципі, проблем з голами особливо останнім часом немає. тридцять дев'ять м'ячів. Друга атака після київського «Динамо». сімнадцять пропущених м'ячів, одна з найкращих оборон. Тобто Шахтаря тут у цьому компоненті проблем немає. В останніх матчі Шахтар п'ять забив, три два. Тобто Шахтар щось роззабивався ось перед матчами національних збірн, збірних. Ну, можна сказати, що Шахтар е, прям піймав кураж невеличкий перед е, тим, як національна збірна поїхала. Ось, відбірковий матч на Євро грати. До речі, наша збірна, гадаю, вийшла на Євро. І цілком можливо, що там і представники і Динамо, і Шахтаря дуже багато будуть. То подивимось, подивимось, друзі, по матчу. А звичайно, що, знаєте, донецький Шахтар явний фаворит, очні зустрічі на користь Шахтаря. Перша форма Оболонь Бровар, знаєте, не надто переконлива. Ось. Ну і Шахтарю треба перемагати. Ось, Оболонь Бровар не жизненно необхідні бали, але є перевага. Є перевага, Оболонь Бровар буде грати вдома і матч, наприклад, Верес та Київське Динамо. Коли, пам'ятаєте, Верес тоді був на останній позиції, тоді здавалося, що нам без шансів. Зараз Верес взяв і в нічия. Тобто в нічю зіграв. Тобто сенсація може бути. Її не треба, друзі, списувати з рахунків. Все-таки футбол — це доволі непредсказуємий вид спорту, ось, але все-таки. А я думаю, все-таки Шахтар свого не віддасть. І зроблю такий прогноз, друзі.
Обидві команди заб'ють, хочу взяти перший прогноз. Ось, щось мені підказує серце, що голопад буде. Ось, ну не прям голопад, але я думаю, все-таки Оболонь Бровар десь цей м'яч знайде. Ось, ну і, звичайно, Шахтар також знайде. У Шахтаря не все, друзі, ідеально в захисті, як може здаватись на перший погляд, але в атаці проблем, в принципі, Шахтаря немає, тому обидві команди заб'ють і чиста перемога другої команди. Ось такий мій вибір. Тобто обидві команди заб'ють та чиста перемога Донецького Шахтаря. Ось такий, друзі, мій прогноз на цей поєдинок. Все-таки я тут вірю в Шахтар і вірю саме в те, що Шахтар по даному поєдинку е- здобуде перемогу. Тому обидві команди заб'ють та друга, друга, друга команда Шахтар переможе. Ось такий мій прогноз. Да, не матч. Який прогноз у вас? Пишіть в коментарях. Мій прогноз ось такий, ще раз нагадаю, обидві команди заб'ють та чиста перемога Шахтаря. Пишіть, друзі, свою думку в коментарях. Це відео ми будемо завершувати. Тоді всім дякую за увагу, друзі, всім до побачення, всім пока!